Що він син Божий. Христос ся рождає. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Сьогоднішнє Євангеліє, яке Євангеліє, яке читається на другий день Богоявлення. Вчора ми святкували цю величез... цю велику подію Богоявлення, хрещення Ісуса. А сьогодні, в цей другий день, це Євангеліє змушує нас задумуватися, які складні і незрозумілі часто для людей є Божі стежки. Якщо навіть подивитися на саме подія, Ісус приходить до Івана хреститися. Іван, який, бачачи Ісуса, каже, що я не гідний тебе хреститися. І є просте питання, а хто є Іван для Ісуса? Ким вони є? Ну, хто, ким була Єлизавета для Марії? Бо це були, це була рідня, правда? Це була її тітка. То виходить, що Іван то є теж рідний Ісуса. І то чому тут дуже дивно, коли він каже, я його не знав. Та це є твоєї двоюрідної сестри син, як ти його не знав? Але вони жили повністю іншими життями. Іван дуже скоро своєю молодістю пішов в пустиню і жив пустинницьке монаше життя, далеко від суспільства, від всіх людей. В іншій частині своєї країни він нікого своїх рідних не бачив. Він Ісуса міг насправді не зустрічати майже ціле своє життя. Хоч це близька родина. Знаєте, дуже тяжко так вірити, але навіть свого особистого досвіду, коли я був дуже маленький, мої батьки зі мною виїхали в Канаду. І я вже там виростав. І коли ми вже там трохи оселилися, вже нормально, батьки рішили при, перетягнути мого бабцю і дідуся. Вони до нас приїхали. І тому з маминого боку бабу і дідо з нами жили потім. Але коли вони приїхали, ще таке сталося, що дідо вже був старший, і там, коли сходили з летовища, були ті ескалатори, такі сходи, що рухаються, і він послизнувся і ще впав. І він був покритий синяками, його завезли цілком на колясці, коли він зійшов з того літака.
І мама каже, що коли я побачив діда такого, я прибіг до мами і кажу, перевірте паспорт, я думаю, що то не наш дідо. Я думаю, що то не він. Це дідусь, яким я ціле дитинство бавився. Але за кілька років, і тому що трохи були синяки на лиці, я подумав, що то не мій дідо, бо я його вже не пізнав. Коли пройшли ще кілька років, ну, вже більше років, коли я вже був дорослий, коли я вже закінчував школу, я перший раз нарешті вернувся до України. І тут я побачив мою другу бабусю і дідуся з татового боку. Але дідусь до того часу вже трохи мав проблеми з пам'яттю, і е, в мене була така дуже дивна е, пам'ять про нього, бо я по одному то сприйняв, а потім мама мені по-іншому пояснила, бо я там прийшов, з ними зустрівся, і діду відразу каже, ти давай я тобі налию щось пити. Я кажу, та ні, ні, я ще малий, я не п'ю, то ти такий великий, давай. І я вийшов в іншу кімнату, а мама мені потім пояснила, я думав, що каже, ти такий великий, файний хлоп, і я це дуже приємно сприйняв. А потім мені мама пояснила, що дідо не міг ніяк запам'ятати, ким я є. І він потім сказав бабі, що прийшов той великий бугай, треба його впити, бо інакше він нас пограбує сьогодні. І це мої дідусі, одного з яких я хотів перевірити паспорт, бо я не вірив, що то він, а другий, який не вірив, що я є я. Бо він думав, що я якийсь каже, що його внук приїхав їх пограбувати. І так дивно, деколи наші найближчі, можемо їх цілком не пізнавати і не розуміти. І такий дивний той стеж Бога, що він вибрав цих двох близьких родичів, Ісуса і Івана, і їх повністю розвів на другі краї країни. Ісус від дитинства поїхав в Єгипет, потім в Назареті, а Іван поїхав, відбув в пустиню і біля Єрусалиму жив ціле своє життя. І потім, аж коли Ісусові було тридцять років, Він їх звів до того рівня, що Іван, бачучи Ісуса, не знав, хто то такий. Але саме Він перший сказав, Він Син Божий. Він його визнав.
Знаєте, так тяжко зрозуміти, які то обставини мусили бути, щоб цих двох близьких родичів так далеко розвісти в світі. І нащо просто, щоб їх потім звести знову разом. Щоб вони в останні дні Івана життя могли побачитися, пізнатися, і щоб Іван був перший, який вповні визнав Ісуса як Сина Божого. Знаєте, дуже багато відбувається в нашому житті, якого ми не розуміємо. Дуже багато речей відбувається, що ми думаємо, та Бог міг так легко це по-іншому провести. Міг так легко щось чуть-чуть змінити, і все би було по-іншому. І дуже часто ми не розуміємо, чому і ми злостимося. Але саме це Євангеліє дає нам зрозуміти, що ми ніколи не зрозуміємо ті Божі стежки. Але би все то не відбулося, би не могло бути то Богоявлення. Би все це не відбулося, хрещення Ісуса, таке, як мало бути, би не могло статися. Божі стежки нам є незрозумілі, нам є дивні, нам перечуть всяку людську логіку. Але так часто саме вони є необхідні для нас. Саме через них ведеться до того нашого спасіння. Десь рік тому я був, е, мав можливість відвідати реабілітаційний центр «Назарет» е, біля Дрогобича, де працюється з реабілітацією людей, які мають проблеми з алкоголізмом, з наркоманією, з різними залежностями. І так часто, коли вони зі мною просто свідчили, коли вони ділилися, вони казали: я навернувся, коли я був на тому своєму найгіршому етапі. Я не міг виправити свого життя, поки я не дійшов до самого дна. І нам це не зрозуміло. Ну, не могло то раніше він спастися, скільки би збереглося, скільки би уникнулося, скільки болю би він не спричинив. А він каже, до того я не був готовий. Мусив я дійти до того самого кінця, мусив я завдати страшний біль всіма навколо себе. І аж тоді я зміг змінити своє життя, щоб я тепер міг помагати іншим.
І тому кожен раз, що ми скаржуємося, що ми кажемо: Боже, чо мені так? Чо ти не міг по-іншому зробити? Чо краще щось не вийшло? Замість того, щоб скаржитися, відкриємося на те, що Бог веде до якогось кращого добра. Що всі ті злі речі комусь колись якось поможуть, часто в таких методах, що ми ніколи то не зрозуміємо. Приймаємо Божу волю, бо вона в своїх нерозумілих стежках насправді спасає людей. Просто ми це не вміємо бачити, і через це ми то не цінимо. Ми часто, знаєте, <laughs> згадується Карлсон з дитинства, мама мене все то читала, коли він і малиш посадили насіння, і Карлсон кожен день витягував її з землі, подивитися, чи воно вже виросло. І воно ніколи не виростає, бо він постійно його видирає. І ми, так як ті діти, хочемо вічно бачити, а вже є щось, а вже є якийсь наслід, який результат. Ми його ніколи не побачимо. І то нам тяжко прийняти, але він є. Приймаємо ті наші тягарі, приймаємо ті наші хрести і розуміємо, що колись воно дасть той добрий плід. Христос ся рождає.